Ми придбали двісті п'ятдесят голов оленів. Сьогодні приходить перша партія. Довго дуже вибирали, яких саме оленів залучити. І зупинилися на наших українських оленях, але з новозеландською генетикою. У нас є дуже продвинуті в плані селекції хлопці в Сумській області. Це олень благородний. Ми їх сьогодні будемо випускати в наше господарство і хочемо розвивати цей підвид у нас на Чернігівщині, тому що природньо поки що в нашому господарстві благородного оленя немає. От ми сьогодні закладаємо основу розвитку даного виду в нашому господарстві. Значить, технологія а, залучення саме благородного оленя, вона передбачає перетримування оленю близько двох років, поки він а, не виведе нове потомство в вольєрах. Значить, вольєр у нас шістсот гектарів, а, і десь через півтора-два роки ми їх будемо вже випускати в живу природу, ну, в відкриту, відкриту місцевість. У нас в М Р П «Єгер» олень – це новий вид. Ми рік назад випустили п'ятдесят голів п'ятнистого оленя, також перетримали його в вольєрі в меншому, отут тут у вас за спиною є менший вольєр, п'ять гектарів. От, це був перший випуск. Ми його вбачаємо дуже позитивним, тому що всі олені п'ятнисті, яких випустили, вони всі в нас в господарстві, вони на території вісімнадцяти тисячах прижились, ми їх постійно спостерігаємо. От зараз е, отакі самі кормушки, як ці, це ми нові збудували, зробили для е, благородних, але такі самі у нас стоять в лісі в центрі. То ми постійно на кормушках спостерігаємо п'ятнистого оленя. Щодо е, видів, які ми розводимо, е, то це все види характерні для Чернігівської області. Це заєць, лисиця, е, є вовк, е, куниця, е, косуля європейська, лось, на лося зараз заборонене полювання. Е, тепер от олень, е, кабан дикий.
Ми їх привезли чотири роки тому, але не цих оленів, ми привезли їхніх батьків. А ці олені — це вже повністю Made in Україна. Ці олені в нас народилися, виросли, їм зараз півтора роки. От, вага такого оленя десь сягає сто, ну, сто п'ятдесят кілограмів самця, самка десь дев'яносто кілограмів. Нас, коли їм буде по три роки, вони будуть важити десь, самець буде важити сто двадцять, сто двадцять, двісті двадцять, двісті сімдесят кілограмів самець буде важити. Самка буде важити десь сто — сто двадцять кілограмів, доросла самка. Тут ми маємо чотири генетичні лінії. Перша лінія генетична – це Нова Зеландія. Чим відрізняються олені один від одного? Тобто, як візуально, вони іншим відрізняються рогами, тобто формою рогів. У кожній країні, у кожній країні, частині Європи, виводили свою лінію оленів. Вони відрізняються рогами. І от ви приїдете, коли через рік сюди, ви побачите, що у всіх самців відпадуть ці шайби на голові, такі так, спиляні роги, ці шайбочки, і виростуть нові роги. І вони всі будуть різні. Тобто одна кровна лінія — це буде одна форма рогів, друга — це друга, і третя, у нас чотири так лінії. І ще кросбріди, ми їх мішаємо між собою. Виводимо вже українську лінію оленів. Чотири — це новозеландська лінія, це е, е, румунська лінія оленів, це е, литовці вже виводили свою лінію оленів, і це кросбрід, це вже олені, які змішані між собою. Але переважає новозеландська кров. Чому? Тому що маса рогів е, товста, вони красиві, корона дуже велика, масивна. Ми привозимо, привезли оленів не тільки сюди. Ми в цьому році продали триста оленів, от сто шістдесят п'ять приїхало сюди. Тобто люди купляють господарства, такі як от Єгер, купляють цих оленів для того, щоб збільшувати популяцію в Україні оленів. Наші олені – це ядро, майбутнє ядро е, такої популяції українських оленів вже. І ці олені – це частина цього, цього вже е, генофонду, який буде далі рухатися і розходитися по всій країні по нашій. Ну, чудово, що є такі місця, от є такі е, люди, які, як, е, як Михайло, Андрій, е, як ці люди, які дійсно в цьому зацікавлені і це розвивають також. Якщо не було б таких людей, то у нас не було б цих би тварин в наших лісах. А так вони будуть розмножуватися тут і будуть розходитися по всій території. Тобто через п'ять-сім років їх буде там зараз сто шістдесят п'ять, а буде п'ятсот. І будуть наші діти, такі ось біля нас ростуть, будуть їх бачити в дикій природі. Ну а північ України, північ України, Полісся – це ідеальне місце для розведення оленів, для дичі розведення оленів, ланей. Це супер місце. Приїдемо через весною, тому що це, ці олені – це вже наш результат генетичної роботи з тваринами.